Сіяє золотом чумацький шлях, славетних подвигів яскрава згадка, козацька слава зорі в небесах, горить дарунком долі для нащадків.
Зоря яскрава гетьмана життя, маленькі зорі то козацькі долі, вставав на бій за світле майбуття, козацький рід нескорений в неволі.
Гартуй, джура, козацьку силу волі, ми з вами справжні юні козаки, благословення нашій рідній школі, хай покрова дарує навіки. Сіяє золотом чумацький шлях і манить нас козацькими стежками, живе не меркне слава у серцях, єднає пам'ять нас із козаками.
Славетних днів цілюще джерело дає нам силу, віру і надію, хай запанує у серцях добро і укріпить козацьку нашу мрію.
Гартуй, джура, козацьку силу волі, ми з вами справжні юні козаки, благословення нашій рідній школі.
Разом помолимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віки. Бо коли голос вітання Твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій в Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько трьох місяців і повернулася в дім Світ. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за святішого Отця нашого Патріарха Філарета і владику нашого Пресвященнішого єпископа Федора, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше. Ще молимось за боголюбивий, Богом бережений край наш, уряд військ і вселюдність його, за боголюбиву і Богом бережену країну нашу, за державність, мир, здоров'я та спасіння, щоб Господь бо допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника.
Приймаючи клятву, присягу українського козака перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом, ім'ям моїх матері і батька, всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою землею українською, клянуся, що готовий віддати життя, захищаючи свободу нашого народу українського, його споконвічні порядки, традиції та звичаї, самостійну Україну. Клянуся все своє життя щиро дбати про духовне і матеріальне добро, добробут, моральне і фізичне здоров'я українського народу, українську мову і культуру, високу українську духовність, звичаї та традиції українського козацького лицарства. Бути всім справді українським козакам-побратимом. Клянуся, як зіницю ока берегти і плекати єдність українського козацтва, як одного з найвагоміших гарантів Єдності українського суспільства. І всього українського світу. Рішуче боротися проти щонайменших спроб розколу українського козацтва. Присягаю, що буду стояти на смерть за державність, свободу і незалежність України, недоторканність її кордонів та територіальну цілісність. До останнього подиху життя, останньої краплини крові служити Україні, поставити на службу Україні всі свої сутнісні, духовні і фізичні сили, розум, емоції і волю. А якщо порушу цю клятву, то нехай свята українська земля не прийме моє тіло. І буду я проклятим моїм родом і українським народом. І хай покарають мене Бог і мої побратими українські козаки. Україна або смерть. Слава Всевишньому! Навіки слава Богу нашому! Слава Україні! Слава її героям! Слава українському козацтву! Слава! Слава! Слава!
И звание Джура. Служи народу честно и добросовестно. Учись хорошо и учи хорошо английский язык. Давай. Сергей.
Служу державі Україна.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим.
Поздравляю вас, козаків, присвоение звания старший казак, вручаем универсал.
Христову грамоту. Для старения хорошо, для великого. Дай Бог здоров'я.
Служу українському народу і Господу нашому.
Тишковський Артур Вікторович.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браті і сестри, і дорогі козаки. Отже, вітаю вас сьогоднішнім днем, ви влилися в лави славного українського козацтва. Але сьогоднішній день він має таку подвійну силу і радість, і свято. Тому що цей день ще церква святкує свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ви знаєте, що Покрова Пресвятої Богородиці має дуже такий значний зв'язок із життям козацтва, тому що на Запорізькій Січі був храм Покрови Пресвятої Богородиці, і крізь, де козаки виходили у похід свій, то завжди вони несли з собою стяги Покрови Пресвятої Богородиці. Перед кожним боєм вони приступали, молилися і брали благословіння Пресвятої Богородиці і завжди надіялися на її покров, тобто на її захист. Коли у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Січ була зруйнована, і коли козаки уходили у Туреччину, то вони взяли з собою образ Пресвятої Богородиці і її покров. І тому сьогоднішній день, коли ви вливаєтеся в лави українських козаків, ви входите у лицарство, яке має свої традиції, вікові традиції. Водночас, сьогоднішнім днем, ставши козаками, ви на себе взяли дуже високу відповідальність. Тому що козак олицетворяє собою людину, яка йде в авангарді усього суспільства. Вона повинна йти в авангарді духовного життя, суспільного, політичного і так далі. Як священнослужитель я хочу нагадати вам про те, що в бою завжди перемагає той, хто має більшу силу духа. Хто духовно сильніше, той і перемагає. Отже, це дійсно велика благодать і велика радість для вас. Вітаючи, хочу, звичайно, побажати, щоб ви стали істинними, справжніми козаками, захисниками своєї вітчизни, свого народу, культури свого народу, духовної культури.
І щоб наш, наше суспільство, наш народ дійсно укріпився, пройшов ці непрості роки свого буття і засяяв славою, славою козацькою, славою Божою.
Шановні побратими, посестри, я вже маю право вас так називати, тому що ви отримали звання козака, козачки, прийняли клятву присяг перед Господом нашим Всевишнім, перед українським народом. Я вітаю вас від свого імені особисто і від імені полтавського козацтва. Я радий, що ви, шановні мої, влилися в нашу козацьку лаву. Тому я бажаю вам покрови нашої Богородиці Пресвятої, і щоб ви завжди були гідні звання козаків, щоб нам не було соромно про те, що ви колись порушите це звання. Ви дали цю клятву не переді мною, не перед ким, ви дали клятву присягу перед Господом нашим, перед українським народом. Щасливу путь, мої дорогі брати і сестри. Хай Бог береже вас. Угу. Угу.
Я хочу представитися, я заступник головного атамана Полтавського окружного товариства українського козацтва генерал Хоружий, Довбний Олексій Васильович, директор загальноосвітньої школи номер шістнадцять. Ну, мені дуже приємно, що я сьогодні в такій місці, в такій ролі. Але я хочу сказати інше. Я кожного з вас привітав, від душі привітав. Можливо, мало слів я сказав, але це були слова. Ще раз вітаємо всіх вас, шановні козаки, сестри. Бажаємо вам сімейного благополуччя. Бажаємо, щоб ви вміли захищати перш за все свою сім'ю, свою родину, своїх дітей. Якщо немає дітей, я думаю, що в майбутньому вони у вас будуть. Вони будуть достойні вас, достойні нашої держави, нашої держави, яка називається Україна.
Слава Господу нашому і нехай
Слава Господу нашому!
слава, слава, слава! Нехай Господь благословляє всіх. Амінь.